Є проект, який виходить на телеканалі "Київ". Називається він "Не вдома". Ми розповідаємо історію українців, які жили в окупації і змогли з неї вирватися. А тепер розпочинають життя фактично з чистого аркуша, але мріють про головне – повернутися додому. І сьогодні історія Юлії Крисанової.
Це таке місце сили, енергії. От коли тобі щось так навіть добре, недобре, то туди, туди повітря, вода. Це любов, це море, це люди, свобода. Ми, мабуть, виплакали стільки сліз, що можна було б ще один океан створити. Вранці дзвінок від моєї троюрідної сестри, яка жила в Ірпені. І, ну, і вона так його скинула, а я спросоння навіть не зразу зрозуміла, що там таке. Я взяла телефон і почала навіть не передзвонювати їй, а спочатку листати новини.
As witnessed by a man from Mariupol.
Of the Ukrainian city of Mariupol.
Я була готова їхати, але, як то кажуть, не сталося так, як хотілося. Ми залишились і пробули три тижні.
Без світла, без газу, без води, без опалення, без зв'язку. З двома дітьми, чоловіком та батьками. Юлія Крисанова двадцять четвертого лютого провела вдома у Маріуполі.
Я от у дітей хапала і кудись їх там то в куток якийсь, а в який куток, я не розуміла. Там чоловік каже, тут стіна більш міцна.
В будинку жінки укриття не було, тож коли авіаудари почастішали, Юлія зателефонувала до подруги-вчительки.
Там школа була тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, здається, вона пережила одну війну, другу війну, ну і каже вона, ну ще й третю переживе.
Весь час діти думали, що почалась чергова пригода, навіть тоді, коли прилітав черговий снаряд.
Хай мама, а чого бахає? А чого Путін нас вбиває? Ну, я не знаю, синок, ну, мабуть, він не любить українців.
Як мне жить без инстаграма, як мені тепер без мами, даже маки не покушать, дім покинути я мушу.
Замкнули в кільце.
Тобто ми розуміли, що вже все, ми закриті з будь-якої сторони. Тобто виїжджати – це тільки або зелений коридор, або, ну, або ніхто не знає як.
Вони поїхали у невідомість, бо залишатись у місті було надто небезпечно.
Таке враження, що на кожні п'ятсот метрів стояли ці блокпости. У нас на автівці був герб ззаду приклеєний. Чесно кажучи, ну ми навіть і не думали, і забули про нього. Ну і побачив один з військових цей герб. Я думала, чесно кажучи, що він нам скло розіб'є прикладом. Чого ти боїшся так, а? Ну чого?
Запоріжжя, згодом Тернопіль, тепер Київ. Тут жінка намагається повернути крадене життя. Продає сантехніку через інтернет. У Маріуполі ж був свій магазин офлайн. Це та сама валіза з Маріуполя?
Та сама.
Коли востаннє заглядували до неї?
Ну, востаннє, коли приїхали, розібрали, але там щось вже туди накидали.
У цій валізі немає найціннішого, каже жінка. Світлини, які закарбували найважливіші миті життя. Залишилось лише кілька фото на телефоні і сімейні традиції, які пройшли крізь війну.
Ну, ще можна додати шоколадної пасти трошки. І майже буде, майже як вдома.
Але не вдома. Її дім зруйнували окупанти.
Походу все. Дому, всему остальному.
Мій дорослий син каже: мамо, та там наші відіб'ють, і через двадцять років там будуть Дубаї.
Маріуполь. Море є, міста практично нема. Зруйновані будинки та долі тисяч людей. Та попри це майже кожен маріуполець, де б не опинився, сподівається, що повернеться у місто зі сталі, у місто Марії. Юліана Дідкун, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».